Ну що, друзі, всім привіт! І це фінальний випуск NAVI Best of three. З вами Тоня. І якщо ви не бачили попередні випуски, то ви багато пропустили. Тому прямо зараз переходьте за посиланням в описі і ознайомтесь перед фінальним раундом. А ми поїхали!
Отож, суть цієї активності така. Ви граєте в гру «Вгадай хто». У вас на столі вже є ці платформи, там є двадцять карток із гравцями в ка ес. Вашим завданням буде витягнути гравця з вашої колоди і покласти його на платформу. Ваш суперник повинен вгадати, хто це. У вас шість запитань, на які ви можете відповісти так або ні. Твій гравець Олофмейстер. Так! Дякую, що дивилися. Гаразд, я обираю цього гравця. Я вибираю он цього. Гаразд, просто постав його попереду. Бам. І так, Міхаю, ти першим питаєш. Я. Так. Твій гравець є активним гравцем? Типу, він зараз десь грає? Так. Бувай. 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 Боже мій, їх так багато. Гаразд. Я запитаю те саме. Твій гравець зараз є активним гравцем? Так.
Але чому ти копіюєш?
Гаразд. Зачекай. Активний гравець. Він грає? Ні, не грає. Не грає. Заждіть, цей грає. Не грає. Не грає. Не грає. Не грає. Не грає. Гаразд. Гадаю, в мене лишилося ще чимало варіантів. Так, твоя черга. Твій гравець є в першій п'ятірці командного рейтингу? Так. Так? Так. До побачення. Бувай. Бувай. Стоп, що? Мені треба хороше питання, яке добряче звузить можливі варіанти. Твій гравець є тренером? Ні. <laughs> Зачекай, я, я хотів... Гаразд. Твій гравець спонсорується джі джі бет? Так. О, <laughs> ой, стоп, я хотів прибрати свого.
Бувай.
Ого, це щось неймовірне. Оце так питання. Та ну, це якесь боже... Зачекай, у тебе три гравці? Ого. Ну, я тепер мушу зробити те саме. Чи твій гравець спонсорований джі джі бет? Ні. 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 Я прибираю це, це, це. Ого, я маю багато варіантів. Чи твій гравець грає за Віталіті? Ні. Мені тепер вгадувати, чи...
Ого.
Це неймовірно.
Бо я маю.
О, ні, він має ще один шанс, так? У тебе є один шанс. Чому один? Це шосте питання? Ні-ні-ні, але в мене тільки один гравець. А, гаразд. Ось чому. З того, що я знаю про правила, у нього є шанс ризикнути зараз.
Гаразд.
Гаразд, знаєш що? Я ризикну. Твій гравець Фолен. Ні. Тряс! Мій гравець – це ти. Не може бути, щоб ти вибрав! Ні, твій гравець – це ти.
А.
Так, мій гравець – це я. Так, а в мене Снакс. Та чорт забирай. Ти переграєш мене на кожному кроці. Легко. Тепер я почну першим. Можеш починати. Так, бо це мій вибір.
Активний чи неактивний? Активний. Активний, добре. Прибираємо неактивних. Бам-бам. Бам, бам. Бам, бам, бам. Гаразд, дуже добре. Твій гравець має форму відмінну від чорної? Так. Та ну, бляха, як ти це робиш? Бувай, бувай, бувай. Чому мені здається, що я це вже бачив? Бувай, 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 бувай. Стоп, бувай. Чи спонсорує твого гравця Red Bull? Так. Ого! Тепер у мене є три варіанти. Ти коли-небудь був в одній команді з цим гравцем? Так. <laughs> Чому я такий крутий? Можеш казати. Кажу... Фолен. Ні. Тепер я кажу... Шокс. Так, це Шокс. А в мене знову був Снакс. Та ну нафіг, що за...
Гаразд, два нуль.
Хто хоче бути першим? Я перший. Поїхав. Гаразд. Він грає в команді з топ десять? Ні. Бам-бам-бам-бам. Бам. Якого хріна? Половина гравців вже вилетіла. Гаразд, Ігоре, тепер ти маєш потягнути гравця. І Валера поставить тобі запитання. Зробимо так. Гаразд. Цей гравець був у топ п'ять? Так. Гаразд. Він все ще грає в ка ес? Можливо, я не знаю. <laughs> Ну як це так? Тобто професійно? Професійно. Ні, не думаю. Він снайпер? Ні. Гаразд. Мені його ще раз запитати? Зачекай секунду. Він же не снайпер, так? Ні, ні. Ні. Тепер легше. Гаразд. Гаразд, він вигравав мейджор? Так. Гаразд. Цей гравець був топ один? У командному рейтингу чи рейтингу H L T V? Ну, типу, індивідуальному. Індивідуальному, так. Він був, так? Так. Гаразд. Він швед? Ні. А твій швед? Ні. Не може бути. Він з Франції? Ні.
Це Зіпнікс? Ні. Що? Ні? Це Колд?
Знаєш, хто це?
То? Колдзера? Так. Ні, я не пригадую його в команді. Він був у Легасі, але зараз він не грає в Легасі. Я й не знав. Я думав, він ще грає.
Я не знаю, де він зараз. Ви обидва вибрали Колдзеру?
Так. Так. Лол.
Гаразд.
Я думав, він ще грає.
Так, ти пропустив новини.
Я сказав, може він грає, бо я не бачив його у Легасі.
Гаразд, з вами закінчили. Наступна пара.
Ти починай. Гаразд, я починаю. Активний чи не активний? Гарне питання, бо <laughs> він не активний. Неактивний. Дуже добре. Трясся? Бум-бум. Я знав, що в тебе імбові питання. Ага, я не вперше граю в цю гру. Бро, що? Бум, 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 бум. Ти ніколи не спитаєш. Ти ні за що не здогадаєшся, про що я запитаю. Активний чи неактивний? Неактивний. Зачекай, так? Так, мій неактивний. А я прибираю всіх, хто... Сподіваюся, він неактивний. З- Зачекай, я погуглю. Одну секунду.
Так, краще погуглити.
То як, твій гравець неактивний. Мій гравець дуже неактивний. Гаразд, значить, я роблю так. Гаразд, гаразд. Виходить, це не ти. Отже, твій гравець неактивний. Так, так, так. Думаю, що тут... Гаразд, це таке цікаве питання, але якщо я правильно прикинув, у тебе великі, великі проблеми. Ти коли-небудь був із ним в одній команді? Не був. Гаразд. Він зі Швеції? Ні. Сподіваюся, я не облажався. Чекай, чекай, це дійсно хороше питання. А твій гравець зі Швеції? Ні. Ха-ха, в мене лишилося чотири варіанти. Що мені казати? Я підготував дуже гарне запитання. Ось чому я так тільтував. О, чому я про це не подумав? Типу, зовнішність? О, я вигадав гарне. Він снайпер? Ні. Не таке вже й гарне. Гаразд. Твій гравець француз? Так. Це ГГ? Ні, я маю...
Ви впевнені, що не поставили всі шість запитань?
Так це його. У мене є два варіанти, тому я не можу відповідати. Зачекай, він запитав, це було його четверте. Так. А я поставив три. Так.
Гаразд.
Отже, це моє четверте питання. А якщо я ризикну і відповім? Вперед. А якщо я просто... Так, якщо хочеш виграти гру, давай. Якщо я не відповім зараз, ти можеш вгадати. А, так, вірно. Гаразд, давай. Шанси на перемогу п'ятдесят на п'ятдесят.
Зачекай, яке було твоє останнє питання?
Він був французом? Так, чи він француз? Я знаю, що це француз, тож це або Кенні Ес, або Шокс. Кенні Ес?
Зараз не твоя черга. Знаю, знаю, просто, просто намагаються забайтити його. Як я можу усунути двох? <gasps> Я знаю, твоєму гравцю більше двадцяти восьми років. Ні. Ні, він молодший. Підтверджено на сто відсотків. І я на сто відсотків знаю, хто цей хлопець. І я теж знаю. Твій гравець Шокс? Ні. Та ну! Так! У тебе конфіг? Так! Ні! Ти справді вибрав Кеніеса? Так.
Ні! Юстику, ти програв нуль три. Ти програв тричі.
У мене були шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Я завжди програю п'ятдесят на п'ятдесят!
Дякую вам за перегляд. Обов'язково напишіть, як вам цей формат, і підпишіться на GG.Кіберспорт, бо тут буде виходити ще більше ексклюзивного кіберспортивного контенту. Всім пока!